Діти, сьогодні я покажу, як намалювати прапор України. Нам потрібні фарби вже розведені, пензлик, водичка, серветочка. Так, мочаємо пензлик у водичку, набираємо на краєчок, на кінчик пензлика чорну фарбу. Посередині аркуша малюємо прямокутник. Ми знаємо, прямокутник – це дві сторони довше, дві коротші, так? Так, кінчиком пензлика малюємо прямокутник. Коротша сторона, довша. Ось так. Потім розділяємо його на пополам. Ось так. Намалюємо, на чому тримається він. Трішки натискаємо, щоб було потовщення ворсом пензлика. Ось так. Ми знаємо, що прапор України має два кольори, так? Блакитний і жовтий. Беремо синю фарбу і замальовуємо вгорі ось тут, не виходячи за контур. Якщо потрібно, розводимо фарбу. Так, це буде небо. Означає небо, так? Блакитне, синє. Так. Дивіться, щоб фарба не розтікалася і не виходила за контур. Так, замалювали. Вимиваємо пензлика, не забуваємо про це, промокнули на серветочку і беремо жовтий колір. Він означає в нас, що це буде ніби колоски пшенички, да? Синє небо над жовтим полем. Ось так малюємо у нас жовтим кольором. Замальовуємо. Теж старайтеся не виходити за контур. Так, ось прапор України готовий. Чекаю ваших робіт.